1 жовтня – День захисників та захисниць України. Ми, учні 10 класу Барського ліцею No1, хочемо привітати вас зі святом. Шановні захисники та захисниці, дозвольте у цей день побажати вам здоров'я, удачі та найшвидшого повернення додому. Нехай вдома вас чекають рідні та близькі серцю люди. Ми бажаємо вам мирного та спокійного неба над головою.
Щиро зичу вам миру та спокою, подальших успіхів і вдосконалення бойової майстерності, злагоди та добра вашим рідним та близьким. Повертайтесь додому без втрат і тільки з перемогою.
Ви довели, що є достойними нащадками українського козацтва. Щиро зичу вам міцного здоров'я, незламного духу та мирного неба.
Дякую за спокійний сон і мирне небо, за мужність, за те, що ви є. Велика шана вам. Молимось і просимо Бога, щоб оберігав вас. Ви захищаєте Україну і нас, і ви вже герої. Повертайтеся живими і неушкодженими. Нехай Мати Божа вас накриє своїм омофором і захистить від ворогів. Рідні і вся Україна чекає на вас з перемогою.
Щиро вітаю наших захисників і захисниць зі святом. Нехай ваш день буде наповнений яскравими успіхами, радісними моментами. Бажаємо вам козацького здоров'я, родинного благополуччя, гараздів. Нехай реалізовуються всі ваші плани та мрії.
Дозвольте привітати вас зі святом міцності та патріотизму. Це свято тих, хто любить та захищає свою батьківщину. Це свято України. Нехай ваш дім буде наповнений світлом та любов'ю.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостату, ні танком, ні градом вас не злякати, всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Солдате, воїну, захиснику, пишаюся тобою за те, що мир мені зберігаєш і відважно йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, і ні дружини, ні дітей не можеш обійняти, за те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, за те, що нині кожен день і кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Вітаю вас з чудовим святом, з Днем захисника України. Цей день уособлює мужність, честь, силу і обов'язок.
У цей день хочеться подякувати вам за відданість своїй державі, за сміливість і відвагу. Завдяки вам ми можемо спокійно навчатися в школі. Ви сильні, сміливі, хоробрі. Нехай служба буде спокійною, мирною, а життя довгим. Шана і слава захисникам і захисницям!
Ви наше небо, даруєте людям мир та спокій, глибоку шану Україні плекаєте в душі широкій, нащадки вільних козаків і гордість для своїх батьків, наповнені патріотизмом, вас з Днем захисника Вітчизни.
Мужність, честь, відвага і сила – це про вас, наші захисники та захисниці. Спасибі за те, що стали на захист нашої батьківщини, за те, що оберігаєте наш спокій і мир. Нехай ангел-охоронець оберігає вас від ворожих куль. Слава Україні! Героям слава!
Я Матвієнко Софія, учениця Барського ліцею No1. Присвячую цей вірш своєму батькові Матвієнку Віктору Анатолійовичу та всім іншим захисникам, які стоять на фронті, оберігаючи нас. Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче, це свято твоє, тато, це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну. Хай мир панує завжди і спокій навкруги. Бо що тобі, мій тато, хай буде до снаги. Хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа Матір тебе хай огортає. Дякую всім нашим захисникам та захисницям, які захищають нас та нашу країну. Слава Україні!